Що у нас це 2 вересня. Позавчора почали косити соняшник. Тут у мене 4 гібрида, але всі вони по-різному дозрівають. Посередині Бела, вона найбільш була раніше готова, з неї почали. А в принципі, виходить так, що вирізаємо де можна, там і вирізаємо. Там вирізана полоска, тут посередині полоска, ну так нижче до ярочку більш суха, а вище більш зелена, не готова. Була на той період 10-11. Думаю, що сьогодні, зараз поміряємо, буде вже готова. Тому оце так краще. Так, тому це виходять такі чудні маневри. І поперек, і вдоль. Оце саме Бела. Бела, ну, більш-менш нормальна сипа, я б сказав. Не те, що там супер, якось пупер, ну так важко сказати якось правильно, тому що гектарів у нас тут лічильника гектарів нема, а порахувати вздовж ми не можемо, тому що отак от їздимо так. То поперек, то вздовж. По відчуттям, ну десь 20 плюс. Ну і так, туди-сюди. Тому коли тільки все поле буде скошено, тільки тоді буде якось більш-менш ясно, що тут за врожайність загалом вийшла. Загалом на полі 4 гектари, загалом на полі у нас тут 4 гібрида. І всі, а ні, 5 гібридів, 4 піонерівських і оце одна Бела. Чіткої різниці важко сказати, знову ж таки, ну тобто таке, що попало. Виходить, і врожайність не можу сказати, і якусь оцінку дати гібриду загалом, тому що це таке, виходить такі жнива чудні. Там готово, там не готово, там п'ятно більш зелене, там п'ятно вже таке чорне. І ось там, де чорне, там 5-6, а там, де зелене, там 10-15. Волога, маю на увазі. Тому, ну як його косити, щоб воно там зігрілось. Поки що так, вирізаємо.
Це коли є свій комбайн, то на своїх полях можна так погратися. Ну, якось так. Це так, коротко. Провіялось вітром. Зараз поміряємо вологу.
Я думаю, она суха.
Ні, 9. Ну, це воно смішано. Ну, я думаю, нормально піде загалом.
Если тут будет 11, я не буду трогать. Короче, за 11 не трогать.
Якщо більше 11, то не будемо.
Я поехал вниз.
Комбайн поїхав далі працювати. Я сьогодні на прийомці. Так, ну а так ми приймаємо наш соняшник. Машина під'їжджає. Кажеш, що трошечки десь, трошечки нерівно. Ну, буває і таке. Нічого, нормально. Зараз тепер висипеться все. І все. Ось так. Пішла вода гаряча, да? Зараз модні вислови такі пішли. Ось так. Наповнюється отак приймальна наша яма, а потім вже далі я вже неодноразово показував весь процес. Хоч на вигляд не дуже так і грязна ця сімочка, але все одно ми її віємо для того, щоб бути впевненим, що в базу ми вліземо однозначно. Тому віємо. Ось така загальна картина вже готової продукції. На жаль, іноді проскакують ось такі залишки шляпки соняшника. ВСК, скоріш за всього, відібрала б таке, але мій алмаз не може таке відібрати. Він працює тільки по За рахунок ваги насіння викидає далі і менше. Тому такі залишки потрапляють. Звісно, можна сказати, що це від комбайнера залежить, але завжди шукаєш золоту середину якусь таку. Або щоб і на землі за комбайном було менше, або більше, щоб в бункері було грязніше. Тому так, балансуєш туди-сюди. Можна зробити чистіше, але буде багато потерь. Тому, ну, якось так. Ми так працюємо, мене так влаштовує. Так, ну і зараз покажу сам процес. Ось такий транспортер. І ось така лінія. Зараз буду сипати в цю сторону, формувати тут кучу. Отак, сюди сипе. Один шнек, другий шнек. Я не дуже люблю ці шнеки, але нічого іншого не придумав. Не хочу я горнути, як роблять багато людей. Підгортають, там роблять подовжувачі для куна. Мене влаштовує саме такий варіант. Я одразу вкладаю так, як мені потрібно. І висоту достатньо, там 2, а то і трохи більше виходить метри. Вкладається куча одразу. Якщо якісь проблеми або якісь підозри, то що десь щось може завестись, там якісь жучки, то вкладаю одразу понизу таблетки. Ось такі в мене Selforce. І все. І ця куча лежить декілька місяців, точно лежить. Десь до лютого, березня буде вона лежати. Зараз поїхали. Відкриваємо, і все пішло. І вмикаємо всі шнеки. Ага, тут ще мішок забув. Тут такий більш страхувальний момент. Камні можуть впасти, або якесь таке насіння дуже велике, або ще щось. Так, коли ми бачимо, дуже багато йде на перелів, то тут додаємо, відкриваємо це.
Трохи підняв. Там відкривається віконце. Віконце пішло більше. І треба знайти таку золоту середину, коли і тут буде підніматись нормально, і тут буде зсипатись нормально. Ну, тобто, оце таке. Процес пішов. Ось чисте насіння. Тут трошечки таке з залишками якимись. Ну, а там уже все таке, що дуже легке, недородне. А інше видувається в сусідню кімнату. Тут пішло, тут пішло, і тут все пішло. Все. Ось так і працюємо. Все. Поки що все, будуть результати більш точні. Скажу, покажу. Пару слів скажу про натуру зерна. Так, ну ось, може бачите, може ні. Ось я провів таку лінію по саме ось отут дно. Тобто, оце налита літр, 1 літр через мірку. Тобто не так, як багато хто робить, та й я так робив, під зав'язку цю під горлишка цю банку набирають і кажуть, що це літр, це натура зерна. Ні. Літр – це коли ви берете мірку, в якої чітко зазначено, що це літр якоїсь рідини. Наливаєте в банку, банки можуть бути різні. Відмічаєте рівень цієї рідини, ось він в мене. І тоді вже зерно міряєте по цій мірці. Дивимось. Ваги. Тара. 0. Набираємо. Багато. Ось по мірці. Оце літр. Важимо, скільки важить літр. 416 грамів. Думаю, нормально. А у вас як? Напишіть.
Так, я можу набрати і повне. Ну, хай струшу. Ось отак, рівно. Ну, типу, що, типу рівно. Якщо ми так наберемо, то взагалі такий результат прям чудовий. Але це ж не зовсім вірно. Тому будемо правдиві і для себе, і для того, хто дивиться, і хто робить правильно, і хто як міряє цю банку, цю натуру. Давайте будемо міряти вірно.